Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна у боротьбі проти російської агресії має повну підтримку держав Євросоюзу, за одним винятком, назва якого Угорщина, пишуть журналісти «Європейської правди». Угорський уряд та Віктор Орбан на його чолі з початком повномасштабної війни не лише не розірвав стосунки зі своїм російським другом Владіміром Путіним, а й навпаки, намагається додатково з ним зблизитися. Угорщина не надто приховує свою діяльність як лобіста російських інтересів у деяких питаннях. Наприклад, коли блокує санкції проти патріарха Кирила або дає прихисток агентурі Еф Ес Бе під дипломатичним прикриттям. Утім, і ця дружба не є безмежною. Про нібито загрозу територіальних претензій до України доводиться чути від багатьох, від серйозних людей. Але станом на зараз це безпредметна розмова, для цих тверджень немає підстав. Але є інша дотична проблема – інформаційна мілітаризація українсько-угорського конфлікту. Наприклад, є така кишенькова організація Орбана КОФ – Форум громадянської солідарності, яка займається тим, що раз на рік п'ятнадцятого березня організовує марш до річниці революції тисяча вісімсот сорок восьмого року, а по суті на підтримку Орбана. Співкерівник цієї організації Томаш Фріц – це говоряща голова Орбана. Він нещодавно заявив, що Угорщині треба готуватися до можливої агресії України. Тобто запустив думку, що це ми на них будемо нападати. Навіщо? Це все посилює занепокоєння у суспільствах, яке справді є. Це підтверджують опитування, те, яке проводив Інститут Центральноєвропейської стратегії, організація, яку очолює Дмитро Тужанський, та загальноєвропейські заміри Pew Research Center. Наприклад, коли ставлять запитання, чи вважаєте ви територію сусідньої країни своєю територією, то в Угорщині високий відсоток відповідає так. Тому в державах-сусідах не тільки в Україні є занепокоєння. Коли в румунів запитали, чи вважаєте ви, що Угорщина хоче забрати Трансильванію, то половина опитаних відповіли так. Те саме в Україні, коли у всеукраїнському опитуванні поставили запитання, чи вважаєте ви, що Угорщина може використати привід захисту нацменшин, щоби ввести війська на Закарпаття? Як це зробила Росія, то майже п'ятдесят відсотків українців заявили, що бачать цю загрозу. Але навіть якщо це просто пропаганда, навіть попри те, що немає об'єктивних підстав говорити про територіальні претензії Угорщини до України, цим питанням все одно не можна нехтувати, бо це суспільна думка, яку можуть використати праворадикальні рухи. А уряд Орбана дуже безвідповідально грає з цими речами. В той же час усі сухопутні сили Угорщини – це лише дві механізовані бригади – бригада розвідки та бригада сил Зе Се О. Таке військо змогло би взяти наше Закарпаття лише за умови, що наші силові структури не чинили би жодного опору. Не так давно Олексій Данілов заявив, що Путін попереджав Угорщину про напад на Україну, і Будапешт захотів забрати частину наших земель собі. Звучить більш ніж сенсаційно, але за добу офіційний Будапешт не відповів нічого, чим лише підтвердив правдивість слів секретаря ер ен бе о. Тим більш є ретроспективна новина від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Міністр оборони Угорщини Тібор Бенко оголосив, що його війська рухаються до кордону з країною для виконання гуманітарних завдань та недопущення проходу воєнізованих формувань. При цьому Бенко заявляв, що бойові дії точитимуться не тільки на сході нашої країни, але й навіть біля Києва. Та в Закарпатті тоді така заява сприймалася лише як елемент такого собі інформаційного сум'яття.
Тим не менше, Угорщину тепер неможливо сприймати інакше, аніж як країну противника. Тому важливо розуміти, якої потужності військо має в своєму розпорядженні Будапешт. Тут ми будемо спиратись на дані The Military Balance дві тисячі двадцять один. Забігаючи наперед, скажемо таке: рівень оснащеності угорської армії сучасним озброєнням дещо перебільшений. І угорська армія в разі перетину українського кордону отримає потужний відпір, який нічим не відрізнятиметься від того, який Україна чинить московським загарбникам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.